Як дуже близько підношу, то впитує хорошо. Як трошки дальше, то впитує не дуже. Тобто треба дуже-дуже близько цього фена підносити до камінця. Що я дивлюся? Що я дивлюся, камінець усе в себе вбрав. Все вбрав, що ще раз намазувати цим парафіном. Намазую ще раз. О, цей раз уже не так грубо він намазується, як перший раз.
На всі садові меблі, стільці, столи, шезлонги.
Так, ну що, грію ще раз. Чуть-чуть бланк теплий.
Потрібна страховка для авто, здоров'я чи майна? Зінго.ua. Захист щодня.
Тому беру фена і вперед далі. Так, упітало другий раз. Скільки хто там у курсі, скільки таких процедур робить? Дві, три. Скільки його мазати? Це вже буду третій підход робити.
Запрошуємо тебе на концерт Open Air «Наш випускний».
Думаю, штук, наверное, 5 разів.